Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, перетнувся от з побратимом, якому передав баракуду. Так, дякуємо Семену з Донеччини, який мені подарував, скільки там років за півтора тому. Так, я відпрацював зараз побратиму, передав от зі 119-ї, це ж бригада, так, 119, зі 119 бригади, 163-й батальйон, ось такий файний на знак подяки стяг у нас є.
Бригада 119, 163 батальйон.
Я вже знаю, який ми йому зробимо добрий застосунок. І от можна бачити, як згідно тих вимог, які має теж побратим, теж піхотинець, по суті, так?
Піхотинець.
О, стрілецька рота, от отак виглядає.
Стрілецька рота була.
Так, не ремонтника бронетехніки Таврія, а от саме піхотинця в стрілецькій роті. Вже тут можна бачити килимочки з автомобіля іншого штуки. Там задня перемичка залишилася.
Да, осталось.
Оці речі, все у нас гарне, файне, нехай добре служить. Як вона тобі взагалі в їзді, в керуванні?
Отлична машина.
Як на Таврію 91-го року взагалі файна, правда?
Огонь.
Вогонь, машина, все, нехай добре служить. От. Грошей з тебе за неї взяли ми.
Ні, все було безкорисно.
Чудово, на камеру усміхнешся.
Без проблем. Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам.
Смерть ворогам.
Дякую всім, хто півтора роки вкладав свої ресурси у доведення цієї машини до стану цукерочки.